Трамп, звичайно, будуть намагатися вийти на оцей план Трампа, що десь в районі 20-25 квітня постаратися зробити якесь, так би мовити, припинення вогню. Це є в силах, але це не буде кінець війни, тому що з Росією буде дуже важко, це будуть і дипломатичні переговори. Ну, я не скажу, що це буде столітня війна, але це буде дуже довгий процес з перервами, з дипломатичними розмовами. Але от Трамп не говорив, що він, так мовити, принесе мир. Він говорив, що він припинить бойові дії, припинить поки що війну. Але припинення війни, з нашої точки зору, це є повернення всіх територій. На менше Україна в жодному випадку не згодиться. І от дуже дивно, от останній виступ цієї конгресвумен Вікторії Спарц, вона ж Кульгейко, народжена на Чернігівщині, що вона сама по освіті бухгалтер, і, ну, звичайно, в політиці не є дуже високого рівня, і вона починає говорити, що Україна повинна визнати, що вона програла ці території Росії. Це є, ну, не то, що навіть некомпетентно, грубо, нагло і незрозуміло. Навіть людина, яка вихідець з України, може такими текстами виступати в противагу всьому міжнародному праву. Це є неймовірно. Ну, але така зараз американська політика, такі люди, ми вже давно про то говорили, такі люди не дуже освічені в широкому плані, в політично, історично, географічному, прийшли до влади на всіх щаблях, і такі самі люди є і в американському конгресі. То не ті конгресмени, які були 40 років тому назад. Це є абсолютно інші люди, які не мають реально серйозної міжнародної освіти в міжнародній політиці.